Доброго, доброго вечора, дорогі колеги! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми будемо робити робочий аркуш в Canva. Але не все так просто. Ми зробимо робочий аркуш, в якому можна малювати за допомогою дошки. Готові? Так, ще хвилинку скажіть мені, чи мене добре чути і добре видно, щоб ми вже гарно-гарно почали. Так, здається, всім вже дозволила говорити.
Так, все чути, добре видно.
Все, чудово. Так, отож, демонструю свій екран і починаємо робити. Ви можете робити разом зі мною, а можете просто подивитись і знати, як взагалі тут працювати. Отож, власне, робочі аркуші в Canva. Е, якщо нам потрібен робочий аркуш, тут є ціла така вкладочка «Робочі аркуші у Wizard.me». Ось. Я думаю, ви знаєте, що таке Wizard.me, але тут дуже круті, реально круті шаблончики, які можна використати. При тому я дуже рекомендую вам, якщо у вас є брендинг, то використовувати їх у своїх особистих кольорах. От візьмемо, наприклад, зараз, ем, нам все рівно, який брати, ось ми візьмемо ось такий, наприклад. Кожного разу, коли ви будете брати шаблон, ви будете бачити ось тут автора шаблону. В даному випадку автор шаблону просто Canva. І будете бачити приблизну категорію, до якої віднесли. Щоб цей шаблон використати, нам потрібно натиснути «Налаштувати шаблон». Налаштовуємо шаблон. І тоді, власне, відкривається вкладочка, і ми вже з вами починаємо робити. Ось таким чином. Тепер, що означає шаблон і що означає робочий аркуш? Шаблон – це коли у вас є певні кольори, шрифти, тобто набір дизайн, набір елементів дизайну, але ви його можете змінити. Як тільки ви починаєте його редагувати, в цей момент це вже ваш проект. І він буде у вашій бібліотеці. Тобто в даний момент це мій проект, мій робочий аркуш, і він у моїй бібліотеці. Якщо я зараз, наприклад, повернуся назад, ось таким чином, і оновлю сторіночку, цей проект буде у мене в бібліотеці. Ось він. Ось тут. Далі, от я вже назвала його мій робочий аркуш. Тепер дивіться. Я можу змінити абсолютно все тут. Абсолютно все. Куди б я не натиснула, я все можу змінити. В цьому, власне, і величезна перевага Canva, що ви будь-що швидко можете змінити. Але це не тільки це. Ось тут є шаблони, які схожі до того, який ви вибрали, і ви в будь-який момент можете замінити. Як змінювати? Наприклад, я ось тут зараз напишу пристрої П К, а ось тут напишу маленький тест. Але мені потрібно так, щоб я могла малювати. І я видалила картинку, в елементах я зараз виберу комп'ютер.
Так, е, ну, написала з помилкою, але все рівно все знайшло. Все чудово. Вставляємо. І припустимо, що мені ось цей колір, він не дуже ок. Щоб вибрати інший колір, я на нього натискаю, ось ви бачите прямокутник, і тут можна вибрати інший колір, той, який вам, наприклад, до вподоби. До речі, шрифти ви також можете вибрати і обрати той, який вам ок. Ще тут в Canva є такий момент, ось ви бачите всі великі, всі маленькі букви, або так, як в реченні. Це також можна змінити ось тут. Чудово, ми далі рухаємось донизу і просто пишемо «Обведи запитання». Тобто наша дитина по нашій логіці повинна, маючи цей документ, маючи його, вона повинна олівчиком в Canva обвести. Я вам це покажу як. Діти, особливо початкових класів, вони дуже люблять це робити. І їм дуже подобається, що вони самі малюють в Canva. І це легко. Зараз ви все побачите. Отож, обведи запитання, ми трішечки збільшуємо і пишемо, наприклад, пристрій П К для друку на папір. Зрозуміло, що це принтер. Ми пишемо кілька варіантів відповідей. Принтер, монітор, клавіатура. І е, в нас ще лишиться модем. Чудово. У нас вже є перше запитання. Як бачите, нам тут зовсім мало потрібно змінювати. І давайте ще ведемо просто друге, щоб запам'ятати, якщо, наприклад, мені хочеться змінити шрифт. От, наприклад, це точно шрифт буква І, бачите, яка в ньому? Тобто його точно потрібно змінити. Я зазвичай використовую Libre. Ось тут зараз покажу. Або ось цей використовую. І ви бачите досить гарний шрифт. Давайте візьмемо ще один, наприклад, пристрій П К для виведення інформації на монітор. Давайте просто візьмемо для виведення інформації звукової. Все. Пишемо тут у наших варіантах відповідей. Наприклад, звукові колонки, далі монітор, клавіатура і миша. Тепер дивіться. Ми більш не будемо робити, тому що це все дуже легко, але я вам хочу показати один момент, який важливо знати. От бачите, обведи запитання, його трошки погано видно, його дуже рекомендую збільшити і зробити, наприклад, іншим кольором, тому що ну, його реально погано видно. І дуже рекомендую ось тут зробити якийсь ефект, щоб воно було ну, прям більш видно, можливо, так скажу. Більш ось так.
Далі, вже здається краще. Я б тут додала ще внизу як, якийсь малюночок графіки. Ну, давайте візьмемо ще діти за П К. Подивимося, які в нас тут будуть малюночки. От, наприклад, ну це маленькі діти. Давайте візьмемо якийсь малюнок, наприклад. І я б його, наприклад, ось тут зробила напівпрозорим. Ось. Навіть ось так. Але щось би додала, тому що, як на мене, тут досить мало от елементів. Можливо, просто підібрати ще саме графікою, а не малюнком. Ось так. Чудово. Не забувайте про ваш єдиний стиль. Якщо у вас ось тут е, є ваш уже брендинг, то варто тут вказати інфопродуктів е, і, наприклад, Інна Тріщук. Якщо у вас є логотип, а у мене він є, то його можна ось сюди вниз додати і гарненько собі з'єднати. Ну і, звичайно, ваші кольори повинні бути вашими. Ось тут. Все чудово, ми зробили нашу картинку. Що далі з нею робити? От які у вас є варіанти, що далі з нею робити? Перше, от взагалі, перше, що ми тут можемо зробити, це ми можемо її просто зберегти в картинці і дозволити учням, наприклад, от ми її зараз збережемо, і дозволити учням, припустимо, просто на ній малювати. От в нас є картинка, і ми можемо просто-просто на ній малювати. Ось вона, звичайна картинка. Тобто дитині ми її можемо надіслати в месенджер або надіслати в той засіб зв'язку, і дитина на телефоні пальчиком може просто малювати. Це один варіант. Другий варіант, ми можемо ось тут надіслати, поділитись. Ось. Далі ми можемо надіслати, наприклад, ну, якщо у вас є клас в Клесівський ліцей, якщо нема, то просто надіслати будь-хто за покликанням і редагувати. При тому, якщо ви так зробите, всі, кому ви надішлете покликання, всі одночасно будуть тут малювати. Тобто це буде як робота колективна. Ось так. Наступне, що ми можемо зробити, ми можемо призначити, подивіться уважно, призначити, вибрати, призначити в Google Class і вибрати, що це буде дизайн для кожного учня. Я думаю, ви зараз побачили різницю. Ми вибираємо дизайн для кожного учня і натискаємо «Опублікувати». Потім нам запропонує обрати класи. Ну, в моєму випадку мені треба змінити обліковий запис, тому що в мене на цьому обліковому записі аж один клас.
Так, треба змінювати все ж таки. І ось тут я можу вибрати клас. Давайте в шостий В додамо. І створити завдання. В цей момент всім учасникам, які є в мене ось тут в класі, всім-всім-всім студентам, в мене скопіюється це завдання, і вони будуть окремо, індивідуально малювати. Що означає малювати? Як вони взагалі це будуть бачити? Учні, які перейдуть, вони будуть бачити ось малювання, будуть збільшувати і, наприклад, ось так обводити. Можуть собі щось тут ще намалювати. Або обводити ось таким чином. І в цьому якраз і є така фішка е, саме Canva, що можна ось так малювати. Ще один момент, що тут можна зробити. Можна просто підготувати все для дітей заздалегідь. Тобто, в нас є дошка, ось, це ще один спосіб, як використати. Отож, в нас є дошка, ми беремо проекти, беремо ось цей проект, що ми щойно зробили з вами, ось він. І ось тут ми можемо написати, для кого ця робота. Наприклад, я візьму, напишу для Маринки, там, ну, припустимо. І Маринка знає, що тут, до речі, якщо ми запросимо всіх дітей за покликанням ось тут, то всі будуть малювати, і ми будемо бачити, як підписані діти. І тоді учні так само будуть бачити ось це малювання і будуть собі в дошці, в самій дошці малювати. Ось таким чином. Класно, правда? Так. Ось такі лайфхаки, новинки Canva, які можна використати. Тепер хочу вам сказати з власного досвіду. А якщо ви використовуєте для дітей другі класи, в них, можливо, не буде додатку Canva. Тоді їм запропоную відкрити як веб-сторіночку. Якщо діти третій, четвертий клас, ну, наприклад, я дуже часто це практикую, то в дітей вже є застосунок Canva. Вони просто відкривають і одразу малюють. Якщо це п'яті, шості класи, тут навіть немає що говорити, тому що вони вже все знають, вони вже все вміють, їм давайте дошку, і вони самі собі працюють, їх можна не чіпати, вони собі самостійненько працюють. Але від чого це залежить? Від того, як ви привчите дітей самостійно працювати. І, звичайно ж, ваші діти, чим частіше ви будете це використовувати, тим швидше вони навчаться самостійно працювати з канвою і робочими аркушами в Canva. Найлегший спосіб зберегти картинку і надіслати дітям, щоб вони малювали на телефоні скріншотом. Найскладніший спосіб – додати в дошку в Canva, все підготувати, скопіювати дошку, щоб вона була, наприклад, якщо у вас кілька паралелей, так як у мене, от в мене чотири паралелі кожного класу, то я просто одну дошку зробила, а потім накопіювала їх і все. І таким чином я даю дітям тільки покликання. Ось такий момент. Можливо, є власне запитання по робочим аркушам в Canva, я буду дуже рада послухати, відповісти. Або є просто запитання по тому, як працювати в Canva.
Так, всі мікрофончики вже включила, можете ставити свої запитання. До речі, у мене зараз іде курс Canva для блогера-експерта. Ми сьогодні там робили дуже багато гайдів для вчителів, ну не тільки для вчителів, для підписників блогерів. І ви знаєте, можливості Canva ну просто безмежні, ну просто. Там такі чудові речі можна зробити, просто неймовірно гарні для, і для дітей, і для блогерів. Що ж, чекаю, дорогі колеги, ваші запитання. Що стосується шаблонів, давайте ще вам покажу моменти. Коли ви, наприклад, працюєте із якимись шаблонами, ну, припустимо, от ми беремо цей шаблон, це вже ми дошку взяли, прошу вибачення, а не шаблон. Наприклад, от ми знову напишемо робочий аркуш, ми візьмемо от робочий аркуш, і якщо ми працюємо із шаблонами, ми можемо його додати в улюблені, і тоді наш шаблон, він буде знаходитись ось тут, тобто той шаблон, який нам сподобався. Ось, бачите, в мене тут є папочки, і тут буде папочка улюблені. І він буде взагалі знаходитись ось тут завжди. Якщо ж, наприклад, якийсь шаблон вам дуже-дуже подобається, можете його додавати, і він також буде класно. А якщо, наприклад, вам щось дуже подобається, ви часто використовуєте, можете його переміщувати в папку, і таким чином у вас не буде хаосу. От, бачите, вже написано робочий аркуш – це тип е, дизайну, хто автор і коли відредаговано. Теги використовуються для швидкого пошуку. Але я досить рідко використовую, власне, теги для пошуку, тому що в мене все організовано по папках, і якби в тегах немає особливого сенсу їх використовувати. Так, дорогі колеги, чи є запитання? Якщо є, будь ласка, вмикайте мікрофончики, всім можна говорити, я вже всім дозволила, мікрофончик увімкнула, ви всі вже можете говорити. Що ж, дуже рада, що ви добули до кінця, мені надзвичайно приємно, використовуйте робочі аркуші для своїх дітей. Також я закінчила планер, крутий планер для блогерів, використовуйте, він реально крутий, класний. Дуже-дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, ви можете написати внизу в коментарях, і я з радістю відповім вам на запитання. Дуже дякую, до зустрічі!
До зустрічі, дякую.
Дякую.
<clears throat>
Друзі, привіт! Всіх вітаю і нагадую, що вище є опитування. Я чекаю від вас п'ятдесят так.
Будь ласка, моя хороша. Як ми тут взагалі будемо працювати? <clears throat> І от я дивлюсь.